Топ солодощів, які всі ми їли в дитинстві. Ну і перше — це сухарики «Три корочки». Чесно, я не знаю, чи є вони зараз в магазинах, чи немає, тому що на поличках от магазинів я їх не бачила. Можливо, вони були не українськими, або їх просто зняли з виробництва, або я просто їх не бачу, я не знаю. Вони були ось такі подовгості, а ще були такі, знаєте, кружочками, квадратиками. Наступне — це сухарики «Флінт». Флінт є досі, але чомусь залишилися смаки, якісь такі, знаєте, самі от якась буженіна, ще там щось таке. Мені, ну, я не знаю, воно якесь таке все однакове, і ті ковбаски, і буженінки, і воно все якесь м'ясне, і все якесь однакове. Але раніше якось воно все було різноманітніше. Наприклад, ось ці сухарики з чорною ікрою, вони реально були смачні, і вони ледь-ледь нагадують ось ці сухарики, тобто вони реально були інші. Чому їх зняли з виробництва, я не розумію, чесно. Також сухарики з сиром. Так, звичайно, зараз тих сирів, боже, чіпси з сиром, сухарики з сиром, все з сиром, але раніше воно якось все-таки, ну, не такий був смак, я, звичайно, не опишу його, це потрібно спробувати, щоб відчути. Але, ну, інакші вони були, розумієте? Наступне — це солодка мівіна. От чому? Чому саме от смачне, саме реально таке, що мені подобається? Я і так солодкого майже не їм, а тут мені так подобалось, і чомусь забрали з виробництва оцей продукт. І то реально було дуже смачно. Пам'ятаю на смак ось цю білу з кокосом, хоча я кокос не дуже люблю, але їла ось таку мівінку і ось таку червоненьку. Вони були настільки смачні. Мені здається, що вам зараз, ну, дуже важко все-таки уявити, які вони можуть бути на смак. Це ніби щось таке, знаєте, що ми звикли бачити в несолодкому вигляді. В соленому, наприклад, якийсь лосось солодкий, знаєте, ну, якесь от таке от собі. Я вас розумію, але то було справді смачно. Наступні цукерки «Золота лілія». Попадалися вони в подарункових наборах новорічних, і також купували ми їх. Ну, вони були дорогі, і зараз також вони, в принципі, не дешеві, але, ну, є цукерки все-таки дорожчі, але чомусь ці смачніші, ніж ті, які дорожчі. То такоє. Коротше, це одні з тих цукерок, які реально вартують своїх грошей. От вони реально смачні. Тобто ти з'їдаєш, я не знаю, штучки три, ну, я не скажу, що ти ними наїдаєшся, але тобі якось вистачає. От більше ти прям, ну, не хочеш з'їсти, тобі не треба їх їсти кілограмами. Наступне — це ось такі жуйки, але не зовсім в упаковках, вони просто стояли, знаєте, в таких коробках. Ну, такі, знаєте, як оце з-під чупа-чупсів, можливо, хтось бачив. І там було багато ось таких шариків, вони коштували там ще 25 копійок. Були у вигляді там кавунчиків, такі, знаєте, полосаті, зелені або ось такі червоні. І приходиш, вони завжди біля касира отак стоять, біля продавця, і ти кажеш: «Дайте мені, будь ласка, дві жвачки». <laughs> Наступне — це бабусині казки, це одні з тих цукерок і, напевно, єдині. От я такого чомусь, скільки я вже всього перебрала, це вже яка частина, але чомусь я не можу ще згадати. Це одні з тих цукерок, які мені колись подобались, а зараз чомусь ні. Нещодавно мене пригостили такою цукеркою, але, чесно, я навіть до кінця не могла доїсти от одну цукерочку, тому що от якось, я не знаю, чи то, можливо, вони зараз вже інші якісь роблять їх, чи то, я не знаю, упаковка то точно змінилася, а склад всередині я не знаю.